Ділом прислужитися.
Вислухайте нас, а потім буде і від вас приказ. Так, таки так. А я, так.
Коли ж ви нам відмовляєте, так ми й геть підемо.
О. О, так.
Щоб ви не думали, що ми розбійники з великої дороги хочемо вам шкоди завдати.
О, так.
Чи в полон вашу точно взяти? Так ми просимо.
Хліб святий від вас приймаємо і вас не цураємось. Але скажіть, люди добрі, хто ви, звідкіля, чи далеко ваша земля? А? Ну давай.
Ми браві козаки-кунаки. Подивіться, де ви не ходили, де ви не блукали, а оце і до вас завітали.
Ага.
Багато країн ми сходили, і де ми тільки не бували, і втратили вже всі надії.
А, так, так.
Та добрі люди підказали, що нібито в ваших палацах ховаєте ви не жерб чи жарпти.
Ага.
Згідна батьку, згідна мамо, з Іванком на весільний рушник стати і вік свій з ним до кінця днів своїх доживати.
Пригощайтесь, старости, шановні.
Спасибі батьку, спасибі матері, що свого дитя рано будили і доброму ділу учили.
Спасибі за честь.
Наша піч регоче, коровая хоче, а припічок заливається, коровая сподіває. Пече наша пече, пече наша пече, пече нам та й грече, як не спече грече, то розім'єм тобі плече. В нашій хаті коровай, під зелений за село, ой, весело, весело, затінка, не йде на дивиться. В нашій хаті коровай, наше весело, ой, весело, весело. Спасибі вам, молодички коровайнички, що ви нас послухали.
Прощавайте та й завтра прибувайте.
Що за гори, гори, що за гори, гори, вимітайте двори, застеляйте Столи, кладіте ложечки, недалеко дружиш.
Ми гільце вили, у хліб устромили.
Щоб було на столі повно, а нашим молодим гарно.
Благословіть молоді русу косу розплітати.
Бог благословить, і ми благословляємо.
За водою русам я.
Так воно було раніше весілля, це було свято, не просто.
Та й заросла очеретом. Лободою, іди, іди та Мар'янко,
А де ж ти, наша Марусенько, та й ходила, що ти собі Іваночка полюбила?
Та ходила я, подруженьки, по крутій горі, знайшла я там Іваночка, милого.
Змахніть зі щоки сльозу, бо я сьогодні хочу собі взяти дружину молоду.
За дружину молоду треба монету золоту. А? О! Люди добрі, що це таке? Подивіться, так кому воно треба. Ні, ідіть іншою дорогою.
Ні, не підемо.
Мало, мало,
Мало.
Батьку і мати, перед вами голови схиляємо. Зла на вас не маємо. Дякуємо вам за хліб, за науку. Може, ми вас коли словом зневажили. Простіть нас, простіть і благословіть нас на шлюб і життя подружнє. Просили мати, і ми просимо на хліб, на сіль, на весілля!